Все, 10 годин починаємо наше заняття. Будьте уважненькі, давайте привітаємося з вами. Несподіванка маленька для дівчаток і хлоп'ят. З лісу білочка руденька враз прибігла до малят. Подружилися швиденько з діточками у дворі. Поруч плигає близенько, радість, радість дітворі. Сьогодні, дітки, ми помандруємо країною чистоти і здоров'я. Бути здоровими та чистими – це приємно і корисно. А ви знаєте, дітки, як стати здоровим? Як ви гадаєте, що для цього потрібно? Для того, щоб бути здоровим,
Что?
Второе.
так, правильно, треба займатися спортом, да? Здоров'я нам дають свіже повітря, спорт, правильне харчування, вітаміни та основи.
Я права. Не знаю. Я учительнице говорю.
Витамины кушать.
Правильно, молодчинка.
Я
Треба вживати вітаміни.
Витамины кушать.
Так, будьте уважні.
сейчас.
Ми, дітки, сьогодні отримали лист від королеви, від країни здоров'я.
Курочка.
В ньому є загадки, які потрібно вам відгадати.
Письмо. Письмо.
Будьте уважні, слухайте уважно першу загадку. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від цього худну. Як ви гадаєте, що це?
Мыло.
Правильно, мило, молодці.
Мыло.
Мыло.
Так, наступне.
Мыло.
Мыло.
Мальчик уже отвезет
Будьте уважні.
Я только.
Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик, мій м'якесенький
Полотенце.
рушник. Правильно, молодці, рушничок на українській мові. Наступна загадка. Чищу зубки кожен день, дуже добре і швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна.
Тетка.
Правильно, моя зубна щітка.
Тетка.
Молодці. Наступна загадка.
Что ты сказала тут, значка?
Він по зачісках мостах. Вас причеше гарно так. Розчесав моє волосся, так давно вже повелося, щоб охайним молодець, той правильно,
Расческа.
Плохо.
гребінець. Ось подивіться, який гребінець.
Рыбы.
Наступна загадочка. Яким я є, усе покаже і без слів про все розкаже. Як ви гадаєте, що це може бути?
Жирка.
Правильно, молодець, це дзеркало.
Жирка.
От, дітки, всі ці предмети, які ми з вами в загадках відгадали, дуже важливі для нашого здоров'я.
Все.
Здоров'я відіграє в житті будь-якої людини надзвичайно велику роль.
Так, будьте уважні. Тільки здорова дитина, сильна та бадьора, почувається прекрасно, має гарний настрій і завжди готова гратися, задовольняти свою допитливість, пізнавати світ і спілкуватися з друзями. А зараз трішечки відпочинемо, приготуємо свої ручечки і зробимо фізхвилинку. Подивіться, який у нас красивий чорногуз на малюнку. Бачите його, да? Білокрилий чорногуз, у болоті весь загруз, крильцями тріпоче, підлетіти хоче, лапками вправно піднімає, ось так він піднімає, і знов крильцями махає. Потім дзьоб він свій розкрив, в небо високо злетів і полетів. Своїми крильцями махає ось так далеко-далеко, високо-високо. Добре, молодці. Так, а зараз будьте уважні і послухайте мене уважно. Відома людині, людям, я вибачаюсь, для зміцнення та збереження здоров'я важливе значення має загартування. Ось подивіться уважно. Загартування – це комплекс дій для зміцнення організму. Чи знаєте ви, якими способами можна загартуватися? Як ви гадаєте? Що для цього можна робити, щоб загартуватися? Щоб дізнатися, відгадайте, будь ласка, загадку. Хто однаково всіх любить, всіх однаково голубить. Знизу вгору на нього глянеш, а обняти не дістанеш. Як ви гадаєте, що це?
Сонечко.
Сонечко, так?
Сонечко.
Ми не можемо, да? Так? Так, далі.
Я тоже отметила, она же у меня.
Слухайте наступну загадочку. Хоч і зна про нього всяк, в руки не візьмеш ніяк. У лісі свіже і легке, а у місті не таке. І чому ж воно нечисте, хто із вас може розповісти? Так, це повітря, так, яким ми з вами дихаємо, так? Далі. Відома людині рідина, усяк її впливає. Буває хмарною, хмаркою вона, сніжинкою буває. Буває як скло, вона тверда. Ви здогадались? Це
Капелька.
Крапелька – це водичка, правильно? Вона може бути де? І, так, і в вигляді дощика, так?
Водичка. Водичка.
І в вигляді крапельки. А також вона може бути і тверда. А чому тверда? Тому що вона може взимку замерзати, так, водичка? І тому
Замерзнется.
так.
Замерзнется.
Загартування сонцем збільшує стійкість організму до інфекції. Загартування повітрям – це найбезпечніший спосіб зміцнення здоров'я. Розпочинати також загартування слід з звички гуляти на свіжому повітрі. А зараз, дітки, подивіться уважно на екран, подивіться, скільки багато різних. Так? І до нас завітав хлопчик Незнайко. Він такий сумний, тому що погано себе почуває. І каже, мабуть, я захворів. Але ми знаємо, що для того, щоб не хворіти, треба багато вживати вітамінів. Так? Що ж таке вітаміни? Вітаміни – це речовини, які необхідні для організму життя людини, для підтримки життя. Ось подивіться, скільки багато вітамінів різних. Так, а зараз будьте уважними.
Мандаринка.
Правильно, кожному потрібно знати, щоб міцне здоров'я мати, треба їсти апельсин.
Мандаринка. Там же.
Це корисно для дитини. Яблук повні в нас корзини, ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Ми знаємо, що яблука теж треба вживати, тому що там теж багато вітамінів. Далі дивимося, хоч лимон такий кислючий, фрукт корисний та цілющий. Від ангіни всіх лікує і у стравах він смакує. Ми знаємо, що лимони, подивіться, які вони гарненькі на малюнку, да? Вони теж дуже корисні для організму людини. Тому ми знаємо, що коли людина хворіє чи дитина, ми обов'язково їх вживаємо. Так, дітки? Так.
Так.
А також дітям корисно вживати, дітки, молоко. Молоко потрібно пити, щоб ніколи не хворіти. Хочеш бути футболістом? Борщ і кашу треба їсти. Треба знати всій родині про корисні вітаміни.
Незнайко, дітки, подякував нам за цікаву розповідь про вітамінки. Діти, послухайте пораду для зміцнення здоров'я. Щоб росли ви дружними, не будьте до себе байдужими. Здоров'я своє бережіть, з вітамінами дружіть. Так, про що ми сьогодні, дітки, говорили з вами на занятті?
За вітаміни.
Вітаміни, так? Що треба вживати вітаміни. А також ми з вами говорили про загартування, так? Так, щоб бути здоровими та не хворіти. Правильно? Тож я вам теж бажаю, щоб ви були здоровими, не хворіли, вживали взимку вітамін багато і були обов'язково всі здоровими. На все добре, до побачення. Бажаю
До побачення.
на все добре. Наступне заняття у нас в понеділок. Вас буду чекати. До побачення, діточки. На все добре вам.